Дбати про свої психологічні та соціальні ресурси не менш важливо, ніж про матеріальні речі. Рефлексіями з питань соціального розвитку особистості ділилися провідні фахівці Європи та Сполучених Штатів Америки, освітяни, науковці, теоретики і практики. Близько двохсот учасників зібралися в Західноукраїнському національному університеті в рамках міжнародної науково-практичної конференції.
Люди зазвичай знають поняття кадрових ресурсів, трудових ресурсів, фінансових ресурсів, природних ресурсів, інтернет-ресурсів, але не знають своїх власних внутрішніх ресурсів.
В умовах війни, зазначають психологи, внутрішні ресурси вичерпуються швидше і потребують поновлення.
І саме психологи і соціальні працівники здатні відновлювати наявні ресурси, активізувати їх, допомогти людині задіювати і, власне, опиратися на внутрішні ресурси як таку е, точку вирішення своїх проблем, своєї сім'ї, е, регіону, а також держави в цілому.
Міжнародну науково-практичну конференцію можна сміливо назвати конференцією єднання, запевняє деканка факультету, адже тема ресурсології торкається низки наук.
Конференція об'єднала фахівців, це не тільки психологи і соціологи, це тут історики, філософи, культурологи, лікарі, психотерапевти, педагоги, кандидати, доктори педагогічних наук, вчителі. І, власне, проблематика конференції буде розглядатися з міждисциплінарного підходу.
Формат зустрічі змішаний. Частина доповідачів виступали онлайн, решта дискутували з ними в стінах ЗУНУ. До конференції долучилися і магістри соціально-гуманітарного факультету. Серед іншого обговорювали питання емпатії, толерантності, орієнтації людини в духовному та історичному аспектах. Все це від доповідачів з різних ліцеїв, училищ, університетів України та європейських колег.
Všichni dobře víme, že potřeba psychologie a jeho aplikačních metod a pokud možné,
Сьогодні добре бачимо, що потреба в психології є важливою, дискусія потрібна і в контексті міжнародного характеру, і, по можливості, застосувати обговорене у житті.
v praxi života.
Окрім теорії, учасники конференції запланували низку майстер-класів, щоб навчатися застосовувати нові знання на практиці.